Ми 10 років жили із чоловіком без дітей. Мій чоловік не міг мати дітей. Звичайно, це засмучувало. Але я намагалася не порушувати цієї теми, бо знала, як важко чоловікові чути, що наша сім'я неповноцінна через нього. Проживши так років 10, я всерйоз задумалася про усиновлення дитини. Чоловік був не проти, і він одразу ж погодився. Начебто ми обоє чекали, поки хтось із нас запропонує усиновити дитину, щоб другий погодився. У нас була трикімнатна квартира, надана тільки нам обом. А так хотілося почути крик дитини у ній. У ній було до остраху порожньо без дитини. І 10 років ми жили у такій порожнечі. Я співчуваю тим, хто мене розуміє. Але це жахливо дивитися на інших діток, на інших жінок, які весело гуляють з дитиною, і розуміти, що в тебе цього не буде. Не судилося, і все. Так вирішила природа. Вирішено, зроблено. Ми поїхали до дитячого будинку. Чоловік попросив мене зайти до дітей одною, а то він ще й з порога розплакався. Як тільки я зайшла до кімнати, де гралися дітки, мій погляд одразу зупинився на одній дівчинці 5-6 років. Вона сиділа на підлозі і сумно грала з маленькими ляльками, незважаючи на оточуючих. Пізніше я дізналася, що її звуть Олена. Їй 5, і її батьків не стало, коли їй було 3. Молода пара потрапила у ДТП, яке забрало їхнє життя. З того часу дівчинка живе у дитячому будинку. Я підійшла до неї познайомитись, але вона була дуже закритою. Я все це розуміла, і я навіть знала, що першого дня вона зі мною на контакт не піде. Я знала, Олена моя дочка. Я не хотіла навіть думати про інших дітей. Маленька Оленка зі своїми величезними очима і темно-русявим коричневим волоссям одразу здалася мені такою рідною, що я почала щодня ходити до неї назустріч. Вона не спілкувалася зі мною майже зовсім. Ось уже другий тиждень я ходила, сиділа поруч із нею, розповідала їй кумедні історії зі свого життя, намагалася потоваришувати з нею, але не виходило. Мої руки поступово опускалися. Чоловік переживав разом із зі мною. Він теж кілька разів бачив Оленку. Ми чекали, коли вона з нами заговорить, а вона навіть у вічі рідко дивилася. Я так прив'язалася до дівчинки, що ходила до неї 4 місяці.
І за цей час вона не сказала нам жодного слова. Звичайно, я розуміла, що їй потрібен час, але невже спілкування зі мною їй настільки гидке, що за всі 4 місяці вона жодного разу не захотіла зі мною поговорити? Після цього я подумала, що я їй не подобаюся, і їй буде некомфортно в одному будинку із нами. Я вирішила не мучити ні себе, ні дівчинку. Одного дня я знову прийшла до дитбудинку, але вже попрощатися. Зайшовши до Оленки, я сказала: «Ну, це наша остання зустріч. Вибач, що просила тебе називати мене мамою. Я дурненька, прости мене. Напевно, ми більше не побачимося. Поки що». Щойно я відвернулася, вона заговорила: «Мамочко, мамочко, не кидай мене, будь ласка. Я говоритиму, тільки не залишай мене тут». Я впала навколішки і в сльозах обійняла свою крихітку. Виявляється, її подругу Танечку повернули до дитсадочка через те, що вона вередувала вночі. І Оленка подумала, що якщо сидіти тихо, без жодного писку, вона сподобається і її швидко заберуть. Звичайно, не кину, Люба, ти про що? Ми будемо разом завжди, чуєш? Я тобі обіцяю, кричала я, riдаючи та захлинаючись.